Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную сьогодні зробити колаж. Дерева вже підготувались до зимового сну, а золоте листя, яке прикрашало їх, тепер вкрило землю. Деякі листочки під час холодного дощу подорожують, наче хочуть зігрітись, падають в калюжі та засинають. Для роботи підготуйте аркуш білого паперу та сіру фарбу. Щоб отримати сіру фарбу, треба змішати білу та трішечки додати чорної. Весь аркуш заповнюємо сірою фарбою. Це буде асфальт. Намічаємо розділову смугу. Я це роблю паличкою для суші, широким кінцем, так зручніше. Потім промальовуємо білою фарбою та пензликом. З целофанового пакетика виріжте калюжу. Покладіть її на ще мокру фарбу та щільно притисніть. За допомогою серветки, білою та блакитною фарбою робимо хмарки, які відбиваються в калюжі. Приклеїмо листочки, які падають в калюжу. Та на асфальт. Пензликом промальовуємо дощик. Від такого дощику з'являється ще більше калюж. Наша робота готова.